Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні так пасмурно, якраз добре пересаджувати, і я буду пересаджувати свої широколисті гортензії. Весною вони всі були у півлітрових горщиках. Я їх пересадила у п'ятилітрові, семилітрові, що було в наявності, і в ґрунт додала осмокот. Подивіться, як це добриво гарно працює. Рослини підросли, наросли. І зараз я їх уже буду пересаджувати у двадцятилітрові горщики. Я підготувала собі, ще не всі сплела, але, але, але вже є, і скільки є горщиків, стільки <laughs> і висаджу рослин сьогодні, тому що вже погода буде така прохолодна, дождлива, і не буде зручно в болоті коперсатися. Тому буду пересаджувати по максимуму. Ось така це Міссаорі червоненька. Сальса, вона має вишневий листок, але він потім зеленіє і робиться тільки такий крайчик вишневий. Вже побачу на наступний рік, як зацвітуть. В таких білих горщиках вони будуть, я думаю, гарно дивитися. Так прикинула, і мені подобається. Буду висаджувати у білі. Деякі вже е, волотисті пересадила. Пересадила панфлору. Це горщик на тридцять п'ять літрів. Попробувала з ручками зробити. Зручно переносити, але на вигляд, якщо чесно, мені без ручок подобається краще. Ось цей Red Velvet буду пересаджувати у сорок п'ять літрів, тому що ця рослина така виростає до метра двадцять і е, їй буде мало двадцять літрів. Вона зараз росте у п'ятнадцятилітровому горщику. п'ятнадцять або дванадцять, я вже не пам'ятаю. То буду пересаджувати. Така красунечка. На сонечку дуже гарно виглядає. Переливаються ось ці кольори. Панфлору пересадила і Little Rosy теж пересадила. Теж тридцять п'ять літрів. Підготувала великі горщики, це на шістдесят. Приміряти буду, що буду пересаджувати. Ось ця Little Fresco, но це, напевно, буде не Little Fresco, це, напевно, буде графіті. Побачимо в наступному році, як вона себе буде поводити. Її, її напевно, пересаджу у, у великий теж горщик. Декілька барбарисиків ще залишилось. Азалії, лаванда. Кого цікавлять такі саджанці, пишіть.
Ось такі коричневі. Мені, наприклад, подобається, коли е, горщики, ну, одного кольору, але візерунок трішки відрізняється. Ось так, як, наприклад, тут чотири смужечки, три такі шнурочки, є з ланцюжком. Ось такий може бути візерунок. Ось тут замовлення зараз буду відправляти. Дівчина захотіла сіренькі, ось такі сірі. Теж на двадцять літрів. Це технічні горщики, двадцятилітрові. І є на, ой, на п'ятнадцять літрів. Це я не мала технічного горщика, тому оплітала шістнадцятилітрове ведро. Дирочки, сказала, не потрібно свердлити, тому дирочки не свердлила. Такі сіренькі. Теж дуже гарні, якщо з білими. Ну, це в залежності, кому які потрібні. Мені сірі не підходять. Мені або коричневі, або біленькі гарно дивляться на моєму подвір'ї, тому що будинок в коричневих тонах, бруківка, альтанка теж накрита коричневою бляхою. Тому мені більше такі відтінки підходять. Буду пересаджувати сьогодні. Ось так подвір'ячко моє виглядає. Вчора покосили, але ще по краях не пройшлися. Собі теж висадила ще один червоненький барбарисик тут. Буде мені яскрава така плямка. Ось так. Мені сподобалось. Замість ось цього барбариса я сюди приміряла е, багатель. Мені, він мені тут був затемний і зливався з бруківкою. Тому я висадила ось таку яскраву хосту Катерину. На весну буде декілька саджанців. Бо я розділила вже, висадила в ґрунт, тому на весну декілька буде таких.
Сюди морозник пересадила, але щось він мені тут не подобається. Напевно, буду сюди висаджувати ось такий яскравий ялівець. Такий варіагатний. Він тут буде, напевно, красивіше дивитися, ніж, е, ніж морозник. Морозник це, до речі, якщо комусь потрібен, можете написати, я скину фото, це махровий, скину фото, як він цвів. Якщо комусь таке підійде, можу поділити або цілий кущик відправити. Він такий досить великий. Вічно зелений, але тут він мені щось не дуже вписався. Little Lime. Такий компактний. Компактний. Трішки вигорів на сонечку, але красивий. Не розвалюється, мені щось дуже цей сорт сподобався. Strawberry Blossom теж розфарбувалася. Суцвіття, подивіться, яке красиве суцвіття. Якщо воно зацвітає і ночі вже прохолодніші. Оці зацвітали, коли була спека, тому вони, ну, не показали всієї своєї красоти. А пізне суцвіття таке досить гарне. Від холодних, від холодної роси вже пелюсточки трішки такі пошкоджені. Полярний ведмідь теж уже відцвів. Була холодна роса, а потім виходить сонечко і підгорають, але це вже осінь. Сюди ще висаджу Admiration, щоб завершити, завершити лінію. Admiration і посередині один жовтенький бересклет. На цій частині, дивіться, як гарно цвіте, якщо купкою такою більшою, осінні крокуси. Весною, коли гортензія ще не розпустилася і немає листя, то ось ці крокуси, вони мають таке досить велике потужне листя, як у конвалії, але набагато більше. І тут таке вже не пусто. Потім це листя я обрізаю, тому що воно втрачає свою декоративність. А на осінь, яка свіженька така гарна плямка крокусів. Бджілок завжди тут багато. Такі великі квіточки, досить великі. Гарно цвітуть. Ось так цвіте зебринус. Уже розпускає свої колоски. Мені його треба розділити, але шкодую, вже нехай цвіте, і пізніше розділю. Я місце приготувала. Ялівці вже пересадила голубенькі, місце звільнила, але шкодую. Шкодую ділити, тому що вони пожовкнуть. Ось бачите, поділила. І листочки жовкнуть. Це не страшно, на наступний рік все буде добре. Але ну, декоративний вигляд уже порівняно. Ось дивіться, бачите, різниця є. Тому нехай уже цвіте. Сюди хотіла висадити барбарис багатель, той пересадити, і передумала. Висадила такий ялівець. У мене ось такі були два кущики. Колись живцювала, це мої. І тут воно мені, здається, буде гарно. От, дивіться, бачите? Коли барбарис, ну це так трошки темно. А коли таке свіженьке, зелененьке з плямкою, то е, веселіше якось. Сюди буду висаджувати зебринус, підготувала. Трішки мені доведеться ось цю клумбочку збільшити, тому що коли висаджувала вертикальний ялівець е, Blue Arrow, то щоб не було дуже близько, довелося посадити, і вона получилася на краю клумби. І треба буде трішечки збільшити. Але не знаю, як буде час. <laughs> Це не спішно. Ялівець ще маленький, стрижу, я вже казала, залишаю невеликі гілочки, вони були великі, досить великі, десь такі. Залишила менше третьої частини, або десь так третю частинку. Не хочу, щоб вони від стовбура були голі, а потім тільки на кінцях гарна голубенька хвоя. Буду формувати якісь топіари, вистригати, тому звужую крону уже у, від молодого віку.
Skyfall поїхав на нове місце проживання, буде прикрашати інший сад, а я сюди буду висаджувати фрайс мельбу. Вона вища і буде мені закривати цей плід. Кіушу, ось така теж свіженька. Бджілки їх люблять, тому що є ось цих маленьких багато квіточок. Буду обрізати її низько. Трішки ще підсиплю сюди торфу. Земля просіла. Підсиплю, обріжу коротко на дві бруньки і наступному році залишу небагато гілок, щоб сформувати потужний скелет, тому що в цьому році гілочки потужні, але їх більше і вони такі, ну, нерівненькі. Буду трошки справляти ситуацію. І ця ваніла в цьому році вона ніяка. Пізні суцвіття, ось дивіться, бачите, розфарбовується нормально. Такі, в такі кольори, як характерні для цієї гортензії. А ті, що розцвіли раніше і було жарко, ось бачите, як вони виглядають. Цю хосту також планую поділити велику. Почала чистити гортензію, оголюю нижні гілочки, щоб скоріше починало знизу дерев'яніти гілки, щоб краще перезимували. Бо якщо вдарить мороз, а вони будуть зелені, ну, можуть підмерзнути. Суцвіття ще не обрізаю, але листочки по трішки, по, по два, по три на гілочці знизу обриваю. Вам теж раджу. Ось такий мій садок. Ще вам покажу свої саджанці. У мене на цьому, на цій грядці росла лохина. Ями там були підготовлені, ґрунт для них спеціальний був уже заготовлений, тому ґрунт із ям, ось так як там, бачите, обгороджені ями, те саме було і на цій грядці. Лохину я продала, Нам забагато, у нас є її кущиків є багато, ми не встигаємо все з'їсти, тому місця немає де розкладати гортензії. Яму з, з ґрунт із ями повибирали сюди. Буду її використовувати, саджанці розсаджую, то використаю цей ґрунт. І сюди все розрівняли гарненько. Вчора скосили, засипали травою, щоб не заростало. І готую, пересаджую рослини із пе дев'ять. Уже на наступний рік вони будуть гарними саджанцями, із потужним коренем. Зараз вони ось такі маленькі, тут пандрія. Це все вже буде на наступний рік. На цій грядочці висаджую штамби, заготовочки. Ще декілька є, якщо хтось хоче. Я ще не всі встигла висадити, то звертайтеся. Ось такі на одній ніжці. Є на перекрученні також, ті ще не висаджувала. Всюди чіпляю табличечку. Таблички у мене такі імпровізовані. Це тканина, на тканині просто пишу назву сорту, щоб не перепутати. Це теж Strawberry Blossom. Подивіться, яка вона красива. Яка вона, які великі має пелюсточки. Дуже гарний сорт. Подібна на ванілу, але вона тримає себе. Буде на штамбі. Цю гілочку відріжу, візьму на живці. І такі, такі рослини, такі роботи в саду. Скоро буде холодно, працювати буде не дуже комфортно, тому по максимуму стараюся щось зробити зараз. Ось тут теж саджанці. Ці я пересаджувала раніше, тому вони вже такі трішки більші. Ось такі перекручені. Дві гілочки перекручені, прив'язати рівненько до опори і будуть кручені штамби.
Ось таких у півлітрових горщиках вже залишилось небагато. Там по вісім штук, по чотири фантоми залишилось, ведмедя п'ять штук. Ось так потрішки. Хто ще хотів, планував висадити, то замовляйте. Залишилось небагато. Вони ще гарно встигнуть вкоренитися. Коренева у них добра. Ось так виглядають лаймлайти. Хто ще планував, пишіть. Маленьке пересаджую, вискладую. Усе готуюся до, до зими. Ось така інформація на, на сьогодні. Всім гарного вам дня. До зустрічі!